Яка звичайна фраза, яку люди кажуть, не має жодного сенсу? Я пітнію, як свиня. Свині не пітніють. Здоровий, як кінь. Коні майже ніколи не бувають здоровими. Це дуже дорого, вони навіть не можуть блювати, з ними завжди щось не так. Я спав, як немовля. Хоча немовлята відомі тим, що сплять жахливо. Шоста ранку вранці. А для чого, по-твоєму, там ранку? Люди називають лева царем джунглів, не усвідомлюючи, що леви не живуть у джунглях. Ніхто не хоче працювати більше. Ні, ніхто не хоче працювати за зарплату, яка ледь покриває витрати на паливо. Гроші не можуть купити щастя. Ну, це не зовсім так, вони можуть купити комфорт, можливості та певну свободу, що може сприяти щастю. О, я думав, ти ж веселишся, коли я питаю, коли ми їдемо звідси. Я веселюсь, я не просив тебе йти. Я просто питаю, коли ми їдемо. Чорт візьми, все, що я хочу, це хоч якусь ідею, як організувати свій час. Якщо працювати важко, ти досягнеш успіху. Мій брате, звісно, важка праця необхідна для успіху, але цього мало. Все відбувається з якоїсь причини. Іноді події просто відбуваються, і ми самі намагаємося знайти сенс у них. Це завжди в останньому місці, де шукаєш. Та дякую, звісно, я перестану шукати, коли вже знайду. Щасливий, як молюск. Насправді, повна версія «щасливий, як молюск під час припливу», бо тоді їх складніше спіймати. Те, що не вбиває, робить тебе сильнішим. Насправді, частіше буває навпаки. Спробуйте сказати це моєму нюху після двох хвиль класичного ковід. Вчителька підготовчого класу тут, бо я так сказала. Найгірша причина, яку дорослий може дати дитині. Дітям потрібно розуміти, чому їм щось забороняють або щось вимагають, щоб навчитися обачності або зрозуміти цінність правила, або «я так сказала» – це дешевий, наповнений владою аргумент, який не вчить нічому, окрім того, що деякі люди користуються своєю позицією, щоб контролювати інших без пояснень, і такі люди – відстій. Не переймайся дрібницями. Саме дрібниці мають значення. Так визначиться вже. Бойлер для гарячої води. Серйозно? Він гріє не гарячу воду, а холодну. Це просто водонагрівач. Чистий, як свисток. Хоча свисток насправді один із найбрудніших предметів на планеті. Вогненебезпечний і невогнебезпечний означають одне й те саме, чорт забирай. Моя улюблена фраза. Бог ніколи не дасть тобі більше, ніж ти можеш витримати. Скільки людей помирає щодня? Зрозуміло, про що я кажу. Постійно, поки вони базікують якусь дурню або пояснення. Це здоровий глузд. Здоровий глузд вимагає загального досвіду. Зараз немає хорошої музики. Та ну, серйозно? Ніколи не було кращого часу, щоб бути фанатом музики. Буквально все доступно. Тільки пошукай трохи, чорт забирай. Жоден справжній меломан не зможе встигнути за кількістю крутої музики, яка створюється незалежно від того, наскільки різноманітні його вподобання. Вони в кращому місці. Ні, Керол, вони в чортовій землі.
Люди бідні, бо вони ледачі, або схожі висловлювання, зазвичай повторюються людьми, які народилися в розвинутих країнах у середньому класі або вище, і які не мають уявлення про реальність. Ти хочеш мати торт і ще й з'їсти його. Так, саме так і працює торт, Стіве. Вислів колись був «з'їсти свій торт і мати його теж», і він був набагато кращим. На випадок замість за випадковістю. Це як ніби пальці по дошці. Це те, що є, но воно ж не могло бути чимось іншим. Я був по вуха закоханий. Хіба твоя голова не завжди над п'ятами? Без образ, але, що б не було сказано після цього, це завжди буде образливим. Бідний Тесля звинувачує свої інструменти. Це просто дурниця. Той, хто це каже, ніколи не був Теслею. Правильні інструменти мають величезне значення. Визначення божевілля – це робити те саме і... Ні, це не так. Очікувати іншого результату можна назвати наполегливістю, завзятістю або просто науковою цікавістю. Це навіть близько не є визначенням божевілля. Перестаньте. Бог допомагає тим, хто допомагає собі. Тобто, ви хочете сказати, що Бога немає і все залежить від нас, щоб зробити світ кращим. Завжди найтемніше перед світанком. Ні, не завжди. Найхолодніше може, але не найтемніше. Говорити вголос. Коли мають на увазі думати вголос. Що було першим – курка чи яйце? Яйця існували мільйони років до курок. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи знаєте ви таку фразу.